А плаче край нескорений, плаче без упину. Прийшла війна непрохана на нашу країну. Сумні гори, сумні ріки, ліси та діброви, всі степи кров'ю покриті, проростає горе. Горе сім'ям, горе вільним, що не заслужили, тієї долі гіркої ще не заробили. А вам, панам клятим, місця вже немає, то харчі розпродаєте, а скриня пустая. Де ви, нелюди, немилі бра... багатство поділи, із країни величної руїну зробили. Разом з волею, харчами душу ви продали, лиш бездушні споглядали, як жінки ридали. Як та мати одинока останню кровинку, останнього синочка поховала взимку. І замерзло теє серце, навік зупинилось, чорну хустку одягнула, забуло, як билось. А таких не одиниці, тисячі страдають, в сльозах до Бога моляться та вас проклинають. В своїм домі прикормили щурів сотню другу, що тепер не виведе, не виженеш катюгу. Рід наш плаче, панство грає, програє не гроші, куди страшніша та плата, здають найдорожчих. Та недовго панувати, красти ще недовго, в час вже йде, за все платити, та лише душею. Зійде сонце, згорить ворог на нашій країні, пролунає від Карпат та по всій долині, аж до кримських рідних гір. Слава Україні!